Зір, який погіршується, можна реабілітувати звичайними вправами. Дуже простими і дієвими. І діють дуже швидко. У мене із плюс 2,5 десь до одиниці впало, піднявся зір буквально за 3 дня тренувань. Значить, беремо шрифт по крупності, який ми тільки бачимо. О, і, ну, от на витягнуту руку. Щоб, ну, допустим, сантиметровий я беру шрифт. І повільно наближаю до ока і напружую до того місця, поки починає зливатися, що вже важко розібрати. І тоді віддаляю. Знову. І таким чином робимо, ну, з хвилину. Інше око закриваємо вільною рукою або пов'язкою, но саме око не закриваємо. Воно відкрите, просто прикриваємо його і міняємо ці очі. Робимо хоча б по хвилині, чим більше, тим краще. І зо три рази на день. І слідуюча вправа, вибираємо на стіні, допустим, ось точку вибрали. І щоб ми її бачили, ну так, от з метра. І відходимо від неї. Відходимо, відходимо, відходимо повільно. І метрів скільки там, 3-5. Потім підходимо і напружуємо зір постійно. І таким чином. І потім, допустим, на цю точку ми дивимося і робимо таких 15 проходів. А потім дивимося на нього і робимо ось такі, значить, рухи головою. А зір концентруємо на ті точки. Значить, по діагоналі так, потім на протилежному боці по діагоналі робимо, потім просто в сторони робимо рухи, а дивимося в цю точку. Потім ось такі робимо рухи. Це все по 20 повторень, по 30. Потім кругові робимо рухи і дивимося на цю точку. І потім ось так. По-перше, покращується кровообіг загальний голови, що вже покращує, благотворно буде впливати і на <laughs> зір в тому числі. От. І ще ось така вправа. Тремо ладоні одна об одну добре-добре і бистро-бистро, щоб ми відчули гаряче таке тепло. І потім прикладаємо обі руки до глазниць. І натискуємо От ось таким чином натискуємо, ну не дуже сильно, від 30 до 60 раз. Потім знову тремо сильно-сильно, знову гаряче. І просто прикладаємо і надавлюємо на глазниці і держимо то ж те ж саме від 30 до 60 секунд. Тримаємо. От, можна повторити декілька разів таку вправу. Дуже благотворно діє на зір. Ну, у кого там травми, якісь вже сильні проблеми, ну не помішає нікому. Хто ще бачить, то тому, звичайно, воно допоможе. І ще там от, японці, китайці, отут ось точка, ось тут от точка, ось тут от точка, от тут точка і тут точка. В них тут цих точок, і кожну там треба, потім на кожному оці. А ми, українці, проще це робимо. Звичайно, рано вмиваємося, розтираємо, і тут цих точок у них, і це на кожну точку це суток не хватить, тільки на голові, на лиці. А ми просто оці всі точки вмиваємося холодною водичкою після того, як пропотіли, і зразу їх всі масуємо. Бажаю успіхів і гарного настрою, здоров'я.